Добрий день, дорогі підписчики. Хочу вам трохи розказати про свій трактор. Трактор Forte. Як я казав, вже 10 лошадиних сил. Що тут ми бачимо? Ну, як завжди, перероблений з мотоблока, двигатель від мотоблока, перевернута коробка, переварений глушитель, щоб не диміло в очі вниз. Ось таким образом. Тоді перероблене зажигання тут. Це ж акумулятор. З ключа вже не заводиться. Ось масу переробили, щоб не такий штурвал був. Бо я його зимою нечайно одламав. Переробили на таку масу. Включається, виключається. Все включається. Все, світ горить. Бачите, є тумблерок такий. Тоді стартер. Тоже стартера заводиться, все нормально. Крила, звісно, свої доработки, треба все попідкрашувати. У чорне, повидирати інвалідні колеса. Переробив трошки рульове з батьком, бо дуже стояло так вертикально. Ми його переробили, трошки переварили. Знизу там воно отдерли його і пересунули трошки, як сказати, лівіше, ближче до двигателя, щоб трошки нагнулося рульове колесо. Потім трактор без гідравліки, не схотіли брати гідравліку, так як там предлагали варіант без плаваючого, на плаваюче не хотіли переводити. Отак от. Ремінь, не ремінь, а цепок. Такий цепок тут. Для чого він? Це для гребки. Гребки сіна. Я пізніше запишу відео, як він гребе сіно. Воно вона ця гребка стоїть, якщо видно. Тут ось оці дві дирки. Тут некрасива така одна дирка, бо не було такого великого сверла. Це вже своя доработка під такий ось фаркопчик до прицепа, ну, любого машинного. Ще я його буду причіпляти і їхати косити. Ну, косити не трактором, косити мотокосою, так як у мене коси до трактора немає. Ну, вона, в принципі, і не треба. Що в мене ще тут є? Наборчик таких ключів. Брат подарив батькові. Непоганий такий інтертул. Такі безпорядки трохи, но картопля сажалка. Яка вона приводиться в діло. Ці лопасті, колеса крутяться, кладемо картошку.
Причепний механізм теж окремо куплявся. Це ця підгорталка, яка була показана в предыдущих відео. Ну, непогано, така в роботі, непогано горна. Уровень ось за счет цього наклону цих регулюється. Ширина вильоту і висота. Тоді ось така теж натяжна планка. Такий уровень наклону цих самих поперечних цих. Причепне, я вже знімав про нього відео. А ось у мене така своя доработка. Каточок, міні-каток такий з балона. Непогано так катається. Повний балон води. Ну і скільки кілограм може? 50. Що є. Ось такі причепляю, їздю. Після того, як посіяв, закатав. Вон, бачите, непоганий в мене ячмінь закатаний. Така коптілка. Ось, бачите, ну непогано. Щось та сипне. Покажу зараз така картошка, як воно підгорнуло її. Так. Якщо буде видно. Непогано підгортаю такі длинні гони через увесь город. Тут чогось я не пойму, що її немає. Видать, забилася картопля-сажалка, а воно протягнуло трохи, там теж свої нюанси. Велику картошку забиває, маленьку ще щось там, кидає по дві. Ну та що це таке? Треба вже от жука бризкати. Падло сидить їсть. Ну так от, коротше, купатися буде нормально. Що ще я покажу вам? Гребку цю, ну більше я її детально покажу вже в роботі. Ось. На 4 такі колеса. Ну, прицепне тут, саме обичне. Таке, два натяжні. Підгорталка ззаді чіпляється. Оце таке на бистру руку склепав. Аби ото було якусь яму всю загортав. Фреза. Ну, що прицеп такий уставший, вже старенький, совєтський. Тут що? Картоплі копалка. По такого принципу. Тут ось ці дві тяги в сезоні повиривало. Ці два кріплення, слабий метал. Ну як, работає, себе оправдує.
Копати набагато легше, чим руками, і швидше, ефективніше, менше времени тратиться. Ну, плуг ось, плуг однокорпусний, обичний. Я не мало що граю. Ось така вона. Звісно, важка капітальна. Чого? Бо кажуть, хороший метал. Ну, рама, звісно, метал непоганий, ну. Кріплення ці вони трошки щось слабенькі. Ну, от так, в принципі, все. Следующі відео будуть, ну, коли запишу, тоді і скину. Бо так я не часто дома буваю, на агронома вчуся біля церкви. То є таке желание показувати, знімати. Ну і просто виложувати відео. Ось, переробив. Просто обичний диск от колеса, от з велика. І закріпив його способом. Таким ось такі вони не хомутики. І так воно крутиться і нормально все молотиться. А там воно далі жовте таке світло-зелене поле, то сьогодні туди попросили поїхати погребти сіно. Там ячмінь скошений на сіно. То побачиш. І там же я вам буду сьогодні знімати відео. Ну, відео вже тоді, як приїду в город, то тоді вже буду виложувати. А зараз поки їду просити. Все, спасибо за просмотр, підписуйтесь на канал. Дивіться, ставте лайки, пишіть коментарі, що не ясно, що поснімати. Все буду знімати, виложувати.